Вітаю, друзі! Продовжуємо наші археологічні розмови з Михайлом Сагайдаком. Завдяки дружній підтримці і партнерській творчій майстерні художників архітекторів Савцових ми маємо можливість, пане Михайло, з вами в такій обстановці, не на вулиці, на Києво-Подолі, під снігом і під дощом, а саме тут.
Да.
І розмову я попросив би вас, щоб ви розповіли сьогодні про місто Йорк. Поясню, чому такі. Ну, по-перше, ви вже згадували в попередніх інтерв'ю. По-друге, я відкрив для себе, що Йорк – це таке невеличке відносно місто, в якому на 2008 рік мешкало там, ну, скажімо так, 200 тисяч мешканців, можливо, зараз більше. І мене дуже здивувало, що на той час, тобто 2008 рік, за даними, які пропонують нам інтернет, 3 мільйони туристів щороку. 3 мільйони 200 тисяч. Ми з вами дуже часто розмовляли, ну, не те, що часто, а майже все присвячено Києву, Подолу, Києву. Я думаю, що, ну, можливо, тут трішки більше мешканців. Да? Чому так складається? Це перше питання.
3 мільйони.
Да. І по-друге, от ви теж згадували, нарешті я знайшов інформацію більш докладно прочитав, про музей вікінгів Йорквік. Можливо, це якось пов'язано?
На вулиці Копергей.
Да, можливо, це якось пов'язано, от можете розповісти, тим більше, що ви там були.
Два рази.
Угу.
І спілкувався з працівниками музею, і трошки знаю історію, і знаю, але я, коли ми з вами згадували будинок на Сковороди 9Б, сказав, що в ньому ми провели першу конференцію під назвою «Київська Русь Скандинавії».
Угу.
Якраз от там ми обговорювали проблеми, як можна поєднати поселення на території Київського Подолу із поселеннями в інших регіонах Скандинавії, зокрема, і дійшли до Британського острова. Так от, місто Йорк – це Йорк і музей в ньому, підземний музей, ідею якого я пробую ось уже багато років якимось способом реалізувати в нашому Києві. Місто Йорк і музей має назву Вік.
Йорк-Вік, закінчення таке. Що означає ця назва? Як говорять наші дослідники-філологи, Вік – це назва поселення на березі. На березі. Це така абстракція. Поселення розташоване біля якоїсь заплави, на переправі, на пересіченні кількох шляхів, але обов'язково з береговою лінією. І як з'ясувалося, от археологи ж працюють за допомогою типології. Вони не розглядають міста в такому якомусь фрагменті. Береться основні типологічні риси. Так от, одною з ключових типологічних рис – це затока, шляхи і поселення. І починається все з цього. Таким чином ми з'ясували, що після такому, скажімо, другої половини першого тисячоліття нашої ери починається урбанізація Західної Європи. Ну, ми знаємо, що римська територія – це найбільше таке середовище, територія колишнього Риму і навколо. Ну, говоримо про Середземномор'я з усіми країнами і племенами навколо Середземномор'я. І виділяють історики першу, це як перша центральна зона, середня зона, це там, де Рим побудував, уже колонізував певні території, так, приблизно по лінії Рейну, на північ від себе. І третя – це зовнішня зона. Так от, в оцій зовнішній зоні теж почала відбуватися урбанізація. Тобто на місці якихось невиразних поселень, просто випадкових берегових міст, де селились якісь рибаки, якісь перевізники, якісь ну, майже невиразні люди, починають якісь формуватись такі міські форми. І от саме такі місця на берегових лініях, на якихось з'єднання річок або на таких, коли, наприклад, річки там падає вверху кілька річок, а тут як такий замок, ключ, ось в таких місцях. Київ, до речі, має цю властивість. Починають формуватись певний тип поселень. Вони, як правило, беруть в центр свою берегову лінію, і перше заселення починається від берега. І вони дають потім поштовх розвитку вже справжніх міст з кремлями, з центральними і так далі. Але це початок урбаністичної історії. Так от Йорк-Вік Це якраз такого роду, тому що, як ми знаємо, так звана урбанізація римська дійшла якраз до цієї зони. В Йорку навіть є кріпость римська, залишки.
Угу.
Але все, вона після того, як Рим впав і адміністрація Риму втратила контроль над цим британською територією, вона була запущена, вона просто була використовувалася для господарчих потреб. Так от, в середньовічний час цю територію і цей пункт відновили інші впливові люди того часу, це були так звані вікінги, скандинави, датчани, норвежці, шведи, які почали колонізовувати по-своєму Європу. Рим робив це як цивілізаційний великий центр, а ось ці племена, вони були в такому дохристиянському стані, вони формували такі гібридні групи. З одного боку це були торговці, з другого боку це були розбійники. Вони, де не вдавалось торгувати, вони грабували і захоплювали, вони виробили своєрідну методику. Методика ця полягала в раптовості, в пересуванні по річках, тобто на ефекті несподіванки. І відповідна методика. Ну, багато фільмів знято на цю тему. Це про те, як вікінги проникали в різні частини Європи, з'являлися наче ні звідки. Це була така хмара, і цей процес дуже активно поширювався, от якраз починаючи там 7, 8, 9 століття. І нарешті він докотився і до нас сюди, на території Середнього Дніпра, і сюди на Східну Європу. Так от, Йорк-Вік – це якраз пам'ятка, Йоркський музей Йорк-Вік. І не дарма туди плине весь час 3 мільйони туристів.
Це на 2008.
На 2010, <laughs> для дослідників урбанізації, середньовічної, зокрема, це така приманка, де треба побувати.
Я думаю, що зараз більше. Угу.
Я побував там два рази.
Угу.
Перший раз, коли я возив виставку Михайла Юліановича Брайчевського в Лондон, виставку мається на увазі його художніх творів, де була конференція присвячена цьому вченому нашому. А другий раз це була спеціальна участь у дуже відомій такій всесвітній конференції в Кембриджі, де я представляв забудову Подолу як таку. Це Якраз дуже така цікава конференція, там вона раз в 4 роки відбувається в різних частинах світу. І от другий раз це вже була наша українська делегація, ми відвідали делегацію цей музей. Що собою?
Приблизно в якому році це було?
Це був 2000, здається, 10 чи 11, трошки путаю.
Угу. Ні, ну, приблизно.
Це вже він пережив навіть, я вже побачив його в двох трошки інших ракурсах. Але черга завжди не менше жива черга вхід в музей, і перший, і другий раз складала довжину не менше 50 метрів.
Угу. Угу.
Тобто потік постійний. Я мушу признатися, що ми використали корупційний спосіб. Коли ми приїхали другий раз, ми звернулися вже до місцевих археологів, щоб вони нам влаштували якось пройти, тому що побувати в місті Йорк, походити по ньому, відчути, не побувати в цьому музеї, це було б дуже катастрофічно.
Якось пройти повз <laughs> чергу. Угу. А от, пане Михайло, ви сказали два рази, там же проміжок був, в кращий бік змінилося цей музей, чи
Я не буду... Для мене обидва візити були вражаючі, тому що підземна експозиція Йорк – це розкоп.
вражаюче таке? Угу. Угу.
Ну, щось нагадує те, як ви були на Поштовій площі в мене.
Ну так, я навіть зачитаю, от,
Ага, отже, ми з вами мали інтерв'ю.
да, тут просто настільки цікаво, да, тут просто настільки цікаво, якщо от порівнювати Києво-Поділ і Поштову, там, Контрактову і так далі, і з музеєм вікінгів, от буквально читаю, що музей вікінгів Йорквік створили Йоркський археологічний фонд.
Тільки ви без мене були.
Тобто я паралель веду. Тут існувала археологічний центр,
Археології Києва,
центр археології Києва. І от буквально читаю, ви можете поправити, що з 76 по 80 на місці будівництва майбутнього торгового центру в Йорк.
центру, Йорку.
Ну просто наша історія.
Наша історія, один в один.
Цей фонд, Йоркський археологічний фонд, проводив великі розкопки. Були виявлені фрагменти дерев'яних будинків, майстерень, загонів. Ну, не буду, да.
Керував цими розкопками Річард Холл, з яким ми, так сказати, навіть перетнулися.
От бачите, ви все знаєте, да. От тут наша історія як під копірку. Все починається якби, ну і 76-й, 80-й. Але от продовження цієї історії, До речі, ви не знаєте, що там з Йоркським археологічним фондом? Він існує ще?
Я думаю, що він існує.
Чи та ж сама історія, як з Центром археології Києва, якщо порівнювати?
<laughs>
Да?
Я думаю, що він успішно існує, тому що
Да. Угу.
постійно теперішній король Британії відвідує цей музей, він є так почесним учасником цього музею, він патронує цей музей, і в центрі корони британської ці розкопки стали з першого дня, коли Річард провів там свої розкопки на цій вулиці, і всім стало зрозуміло, що це буде підземний музей.
Угу. Угу. Угу.
І замість торгового центру і банку, який починав це все діло, все місто переіначило і дуже швидко з'явилося музей. Суть цієї затії.
Угу.
Оці 50, оці 3 мільйони людей, які потрапили в цей музей, це люди, які абсолютно не могли у собі уявити, що таке середньовіччя, як воно жило, як воно функціонувало, як воно діяло.
Угу.
Але з другого боку, ці люди не уявляли, що таке археологія, яка досліджує і інтерпретує це середньовіччя. Так от, в цьому пакеті з'єднано дві речі. З одного боку, це людина може пройти або проїхати на спеціальному транспортному засобі по середньовічній вулиці, подивитися вигляд середньовічної садиби справа і зліва, побачити елементи життя, наприклад, спальню із якимись елементами, чи, вибачте, туалетну кімнату, в якій відбуваються певні процедури.
Угу. Угу. Угу.
Оце все побачити якби вживу,
Угу.
і побачити, як це зробили археологи, як вони це все з'ясували і як вони це все інтерпретують, як вони потім із цього роблять музей із всіми деталями і побутовими предметами і речами, якими користувалися ці мешканці садиби, і ще куплять всі книжки, написані про це і статті, тут же в цьому музеї, і вдягнуться в шарфіки, почеплять собі фібули, розкопані, тільки вже, звичайно, копії, да, і браслети, які тут були знайдені, тільки їх.
Угу. З логотипом Йорквік. Угу.
Ось такий комплекс. І це тому вони і назвалися Тому вони назвалися, як вони там. Вони при моєму візиті це називався археологічний трест.
Ну, це пишуть просто археологічний фонд, можливо, там.
Ну, це вже інтерпретація, може, переклад, не, але вони трастом себе називали, тому що вони перетворилися в таку інституцію, яка займалася всім Йорком.
Я думаю, перекладач, да. Угу. Угу. Угу.
І кафедральним собором, про який це фантастичний готичний храм, який стоїть в центрі. Тобто вони об'єднали фактично, коли ти відвідуєш Йорк, вийшовши з поїзда, а їхати туди можна поїздом, перший раз я на приватній машині, ми, звісно, а друге, ти потрапляєш з воріт, ти заходиш в ворота, типу наших золотих, і ти потрапляєш в місто, яке показує, що це історичне.
Угу. Угу.
З першого кроку, ну, я пам'ятаю свої відвідини Афін перший раз після Олімпіади, коли в метро нас зустрічали античні скульптури, виставлені, і вони вели нас по Афінах аж до Акрополя.
Угу.
Отже, так приблизно Йорк побудований в своїй, розкриває свої двері, і ти рухаєшся по цьому місту, відчуваючи, що з усіх куточків дихає на тебе історія. А потім ти ще й проникаєш в цю історію всередину. Тобто це моє особисте таке відчуття цього візиту в цей музей. Ну, а про тематику і це якраз ця вулиця датується початком нашого Подолу.
Угу.
Кінець 9-го, початок 10-го століття. Якраз вона датується синхронно для себе, і там є навіть знахідки з київського Подолу.
Да, тут є. Да.
Тобто це у вигляді таких керамічних писанок. Вони там є. Тобто ми бачимо, як циркулювала це, бо між Київським Подолом і цим крайнім західним пунктом на мапі Європи по Балтійському побережжю існувала ще ціла низка віків, теж поселень типологічно близьких на берегах.
Угу. Угу.
І вони захоплювали навіть таку скандинавську територію.
Наприклад, Бірка, дуже відомий середньовічний об'єкт Швеції. Бірка, де сьогодні це суцільний музей, це така територія, яка десь знаходиться на деякій відстані між Стокгольмом, сучасною столицею, Упсалою, ще одною столицею, і Сіктуною. Так Бірка – це якраз ота точка, яка на території Швеції дала імпульс для урбанізації, перший імпульс для урбанізації всієї Швеції.
Я пропоную про бірку наступного <laughs> разу переговорити, бо це, да.
І там теж.
Тут ви знаєте, що...
На території Польщі це от зона і так далі.
Ага. Так, Польщу теж. Я пропоную зараз.
В Німеччині теж є свої, в Данії є теж свої віки.
Мене, ви знаєте, що тут... Тобто паралелі і можливість порівняти настільки, ну, співставне, да?
Я тільки ще вам скажу одну останню фразу, що на території України є ще один виразний і дуже відомий вік.
Да.
Це поселення Шестовиця під Черніговом. Це вік, який також, так би мовити, входить в типологічну групу от такого типу, як Йорк.
Але ми з вами сьогодні піднімаємо питання все ж таки по Києву, Подолу, по Києву, по центру археології Києва, да.
Ну, я, здається, вам так коротко сказав, що таке вік.
Ні, ви не настільки важливу інформацію дали, просто я як пересічний киянин і людина, яка не байдужа, я думаю, що таких багато і в Києві, і в Україні. От для мене оці порівняння, які завдяки вам я зміг для себе уявити, Києво-Поділ і Йорк, і населення приблизно однакове. Приблизно в одной і той же час почалися ці розкопки. І настільки разюче, я бачу, відрізняється Київ від Йорку, як там віднеслися до збереження культурної спадщини і показали світу, показали в першу чергу містянам, наскільки це економічно вигідно з одного боку, наскільки це місце відіграє, цей музей відіграє таку виховну роботу веде, культурну роботу, і ми беремо Поділ. До цього часу все ж таки <laughs> продовжуються ці спроби.
Ну, знаєте, я вже давно втомився переконувати, розуміючи, що мої заклики до повернення обличчям на захід, це, так би мовити, ну, голос в пустині.
Да. Ні, ми не
Я не настільки, звичайно, вже якби втратив всю надію, я ще зберігаю, і це така людська природа, зберігати віру в щось все ж таки, в торжество якоїсь ідеї. Тому я продовжую її зберігати. Але це настільки очевидні речі, що ми зв'язане єдине тіло. Європа Західна, Європа Східна, Європа Центральна, і весь цей материк, цей континент – це спільна історія з певними передовиками. І, наприклад, коли вони попали в зону Риму, вони вже вважалися таким, називали словом барбарикум. Тобто, а зміст цього слова пояснюється, що це європейці, але недоварені. Вони вже не повні варвари, а вони трошки вже проварені, вже трошки цивілізованіші, але ще варвари. Так от, оцей процес цього синтезу до шляху від варвара до цивілізованого громадянина Європи, ми ступили на нього не так давно.
І от ще один момент, я от кінець хочу звернути увагу, мене теж це зачепило. От по цій, ну, по трасту, ви сказали, да, археологічний траст, там чи фонд, ну, ви краще знаєте правильну назву. Я так зрозумів, що експерти, які працюють в цьому трасті археологічному, вони мають не такий от допоміжний який голос, а чуть ли не такий вирішальний голос в вирішенні містобудівних всіх містобудівних питань, що стосується Йорка.
Чудове питання. Чудове питання.
Угу.
Коли був такий конференція між Академією наук України і містом, всі академіки прийшли в Київраду, сіли за накриті столи, де стояли досить явства.
Угу.
Це було, коли нами правив Олександр Омельченко нашим містом.
Угу.
І почали говорити, а як може Академія наук внести місту, дати місту новації, знахідки, ідеї. Тоді було запропоновано впровадити ту ж саму систему якби управління культурною спадщиною міста, ну, аналогічно до Йоркської приблизно, так, щоб коротко.
Угу.
І пан Омельченко тоді встав і сказав: ми йдемо по цьому шляху, і в нас буде головний архіваріус. Оце от і було ключове слово для того, що таке, що археологія стає містобудівним фактором. Тобто це не значить, що вона стає дамбою для розвитку міста, тобто відгороджує і забороняє будувати.
Угу.
Вона просто стає активним і для прийняття всіх містобудівних рішень приймають дані археології. От і все. Все було дуже просто. На превеликий жаль, цей проект здійснити не вдалося.
Допоки. <laughs> Залишаємося оптимістами. Я вам дуже дякую за розповідь про Йорк і Йорквік. Ну, а, друзі, у нас ще багато задумів з паном Михайлом. Слідкуйте уважно за анонсами. Я думаю, вам буде цікаво.